З віком у жінок з'являється особливий радар. Ми починаємо хвилюватись буквально за все. За здоров'я, дітей, чоловіка, роботу, фінанси. Мозок наче живе в постійному напруженні. А що якби? Тривога виснажує, бо замість радості від сьогодення ми прокручуємо страшні сценарії про те, а що якщо. За даними досліджень, саме жінки після 40 двічі частіше страждають на хронічну тривожність, ніж чоловіки. Це пов'язано із гормональними змінами, із навантаженнями, які ми самі на себе і вішаємо. Але тривога – це не лише наш ворог, це сигнал про те, що щось потребує особливої уваги. Якщо вміти її слухати, вона стає підказкою, і можна перетворити хвилювання в дію, скласти план дій, поговорити з близькими, звернутися до фахівців за підтримкою. Іноді достатньо зупинитись і зробити глибокий вдих, і повернути себе в теперішній момент, тут і зараз. Бо майбутнього ще немає, а життя відбувається тут, в цьому моменті. Не бійся завтрашнього дня. Він може принести те, чого ти давно чекала. Якщо інформація була корисною, тисни вподобайку. Якщо потрібна підтримка або виникли питання, пиши в особисті, підписуйся на мої сторінки.